Мої вітання. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen B вісім. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Нещодавно нам заїхав з Франції. Е, на дизельному двигуні один і шість T D I, сто двадцять кінських сил, на автоматичній коробці передач D S G. Автомобіль в чудовому стані. Зараз вам покажу його зовні, як він виглядає. Далі перейдемо з вами до перевірки товщиноміром, а потім перейдемо до салону, до комплектації. Виглядає класно, стан, е, кузова около ідеальний, немає ніяких пошкоджень, ніяких дефектів і так далі. Так, давайте почнемо з вами з перевірки товщиноміром і далі вже салон перевіримо. Так, сто два, капот сто двадцять п'ять, сто двадцять два, сто двадцять шість, сто дев'ять, сто шістнадцять. У нас фарбоване одне заднє ліве крило. сто тридцять чотири, сто двадцять, сто двадцять шість, сто сорок, сто двадцять, сто двадцять вісім, тисяча, тисяча чотириста, двісті дев'ятнадцять, тисяча, вісімсот, шістсот, двісті, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят два, сто шістдесят вісім, сто тридцять дев'ять. Крило фарбовано, па-, переход десь от в цьому районі. Косметичний підкрас. Це не Д Т П. тисяча мікрон, щоб ви собі розуміли, це тисяча мікрон, це один міліметр від металу до поверхні. сто три, сто двадцять два, сто тридцять, сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, сто тридцять один, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять, сто тридцять два, сто тридцять один, сто двадцять дев'ять, сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто сорок один. В общем, по фарбі все зрозуміло, показав, розказав. Переходимо з вами до салону. Так, одразу покажу, тут у нас кнопочка відкриття багажнику, склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, підігрів, регулювання дзеркал. Е, салон взагалі в чудовому стані, та й взагалі автомобіль в дуже доброму стані. Пробіг у нас рідний сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Рідний, підтверджений. До речі, ця машина у нас була на Джерман-центрі, повну перевірку пройшла, навіть на вібростенді її перевіряли. Тому всі виписки, всі бумаги є, якщо потрібно, надамо.
Е, мультикермо у нас, датчики дощу, датчики світла, а, салонне дзеркало з автозатемненням, трьохзонний клімат-контроль, система стоп-старт, кнопка старту. Е, тут у нас є на приборці типу спортивний режим, є показники, які виводяться на екран. В общем, багатофункціональна мульті-, мультимедіа, підключена Android Auto, е, Apple CarPlay підключений. В общем, е, електронні стоянки гальма, автохолд. Е, коротше, є все, що потрібно. Є автопаркування, парктроніки передні, задні, датчики мертвих зон. Класна комплектація і взагалі невеликий пробіг. вісімнадцятого року, в принципі, машинка свіжа. Тільки в цьому році виповниться машині п'ять років. Так, покажу вам салон, в якому стані все. Підлокітник є. Клімат-контроль ззаду. По салону ніяких дефектів. Дуже охайний салон. Е, до речі, є у нас е, крюк. Ось тут кнопки складання. Сидіння у нас з багажника відкривається. Є ось тут крючочки. Е, в багажнику внизу показувати вам не буду, так як там трошки барахла є особистого. Е, у нас внизу є е, запаска, балонники, є секретка на колеса, в общем, все на місці. Шторка, до речі, теж є. Її зараз на відео не показав, але вона є, шторка. Покажу, в якому стані дверні карти. Класний автомобіль, до речі, з невеликою витратою палива. Про розхід можна довго і багато дискусувати. В кожної людини виходить різний розхід, в залежності від того, в яке місто, яка динаміка, як ви їздите. Яку, я вам більше того скажу, що в Вінниці, дивлячись, по якому маршруту ви їздите і в яку, в яку годину доби ви їдете. Від того і залежить ваш розхід палива. Двигун не мився, але якщо потрібно, сполоснемо. Машинка зараз їздить, колега їздить на ній кожного дня. Якщо потрібно, сполоснемо, щоб пилюки не було, зазвичай таке робимо. Щоб все було чисто охайно, як і кузова стараємось полірувати і в салоні хімчисточку робити, щоб все було охайно. Як бачите, автомобіль у нас на французьких номерах.
Але машинка розмитнена, пройшла сертифікацію, готова до першої постановки на облік. В принципі, ви автомобіль зараз не завезете в Україну без розмитнення, тому коли вони перетинають кордон, вноситься сума розмитнення за нього, потім проходить вже розтаможку і потім вже сертифікацію, коли заїжджає в Вінницю. Далі ми вам виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Парктроніки у нас, відповідно, так як є автопаркування, парктроніки в круг і датчики мертвих зон. Реально гарний стан автомобіля. Я думаю, якість відео передає все. Машинка у нас в наявності в Вінниці. Знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Якщо хочете оглянути цей автомобіль, попередньо дзвоніть мені. Номер телефону побачите мій внизу. Або на сайті також є мій номер телефону і більше автомобілів ви побачите. Посилання залишу вам внизу під відео, в коментарях і плюс посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі побачите більше наших автомобілів. Всі автомобілі актуальні. Там є, реально є що листати. Продані автомобілі видаляють, тому не промахнеться, можете гортати хоч до гори. Так, дякую, що додивилися це відео до кінця. Автомобіль чекає на вас. А вам гарного дня. Пока-пока.